Параграф 6. Початок українського національного відродження. Стрічка часу. 1791 рік. Секретна місія Василя Капніста до Берліна. 1798 рік. Вихід перших трьох частин Енеїди Івана Котляревського. 1805 рік. Відкриття університету в Харкові. 1834 рік. Відкриття університету Святого Володимира в Києві. 1840 рік. Вихід у Петербурзі першого видання Кобзаря Тараса Шевченка. 1846-47 роки. Діяльність Кирило-Мефодіївського братства. Пункт 1. Початок українського національного відродження. Традиційно початком українського національного відродження вважають вихід друком 1798 року перших трьох частин Енеїди Івана Котляревського, поеми, якій судилася слава першого твору нової української літератури, що засвідчив появу сучасної української літературної мови. Поему «Енеїда» Іван Котляревський почав писати близько 1794 року. Він не думав її видавати, тільки давав читати і переписувати своїм. Твір швидко розійшовся у багатьох переписаних примірниках. Поему написано на сюжет одноіменної античної поеми Вергілія. Поема Івана Котляревського сповнена тогочасних українських реалій, дихає пам'яттю про козацтво. Читач мандрує за нею не римськими землями, а козацькою Україною. Створена на матеріалі суспільного життя України другої половини XVIII століття, Енеїда Івана Котляревського показала український народ з його історією, мовою, звичаями, віруваннями, традиційним побутом, етнічними та естетичними поглядами. Зроблено це було настільки майстерно, що поему Івана Котляревського і досі вважають енциклопедією українознавства. Написана розмовною українською мовою як простонародна казка, розрахована на сприйняття найширшими читацькими колами. Енеїда утверджувала дух козацького бойового товариства, мужність і патріотизм. Таке переосмислення античного сюжету свідчило про появу в українській літературі нового типу художнього бачення, що ґрунтувалося на матеріалі, взятому з національної історії та дійсності.
Пробудженню історичної пам'яті українців сприяли публікації збірок фольклору. У 1819 році Микола Цертелєв опублікував у Петербурзі збірку «Спроба зібрання старовинних малоросійських пісень», що складалася із 10 текстів. Ця праця започаткувала українську фольклористику. Становлення наукової фольклористики пов'язують з ім'ям ученого-енциклопедиста, першого ректора Київського університету Михайла Максимовича. Він був укладачем трьох збірок народних пісень: «Малоросійські пісні» 1827 року, «Українські народні пісні» 1834 року, збірник українських пісень 1849 року. Першу збірку видано в Москві. У ній було вміщено 127 пісень історичного, побутового та обрядового характеру з коментарями упорядника. Про враження, яке справила збірка Михайла Максимовича на українську молодь, свідчить такий факт. Яків Головацький, якому пощастило знайти рідкісну в підавстрійській Україні книжку, власноруч переписав її від першої до останньої сторінки. Пробудженню національної самосвідомості, поверненню забутих імен та героїчних сторінок минулого посприяла чотиритомна праця Дмитра Бантиша-Каменського «Історія Малої Росії», що побачила світ 1822 року в Москві. Вона фактично є першою масштабною узагальнювальною працею з історії України від найдавніших часів до кінця XVIII століття. Історія Малої Росії. Написана на широкій джерельній базі з використанням неопублікованих раніше архівних матеріалів. У 1818 році вийшла перша граматика живої української мови – граматика малоросійського наріччя, яку підготував Олексій Павловський. Це був перший стислий опис фонетичних і морфологічних особливостей української мови у порівнянні з російською. До граматики було додано невеликий словник. Завдання. Прочитайте уривки з літературного твору і дайте відповіді на запитання. Перше. Згадайте, якою мовою писали та друкували книжки в Україні в XVII-XVIII століттях. Друге. Поміркуйте, чому про цей твір кажуть, що він започаткував розвиток сучасної української літературної мови.
Третє. Висловіть припущення, чому з виходом Енеїди пов'язують початок нової української літератури. Четверте. Пригадайте, що таке національне відродження, на які етапи його поділяють. П'яте. Як витлумачують поняття національна самосвідомість? Уривок. Еней був парубок моторний, і хлопець, хоч куди козак, удавсь на все є зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Наступний уривок. Гребці й весла положили, та сидя люлечки курили, і кургикали пісеньок, про Сагайдачного співали, либонь співали і про Січ, як в пікінери набирали, як мандрував козак всю ніч. Наступний уривок. Так вічної пам'яті бувало у нас в Гетьманщині колись, так просто військо шикувало, не знавши стій, не шевелись. Так славні полки козацькі, Лубенський, Гадяцький, Полтавський, в шапках було, як мак цвітуть, як грянуть сотнями, ударять, перед себе списи наставлять, то мов мітлою все метуть. Історична постать Іван Котляревський. Період життя 1769-1838 роки. Письменник, театральний і громадський діяч. Працював канцеляристом та домашнім учителем у сім'ях поміщиків. Перебував на військовій службі. З 1810 року куратор будинку виховання дітей бідних дворян. Під час війни 1812 року сформував 5-й козацький полк, отримав чин майора. Був одним з організаторів Полтавського професійного театру. Автор п'єс «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник», які поклали початок нової української драматургії. Був членом масонської ложі «Любов до істини». Пункт 2. Новгород-Сіверський автономістський гурток. Виходу Енеїди Івана Котляревського передувало ще кілька подій, не менш важливих для початку національного відродження. Стосуються вони гуртка українських дворян-автономістів, який діяв у 80-х-90-х роках XVIII століття в Новгороді-Сіверському.
З діяльністю цього гуртка, до якого належали нащадки колишньої козацької старшини, пов'язують розвиток ідеї автономізму, відновлення козацької автономії в межах Російської держави. Члени гуртка поширювали патріотичні публіцистичні твори, промови Івана Мазепи та Павла Полуботка, створювали проекти розвитку української освіти й науки, відкриття університету, заснування академічного зібрання, прообразу Української академії наук, відновлення українських козацьких формувань тощо. У квітні 1791 року Новгород-Сіверський гурток організував таємну подорож Василя Капніста до Берліна. Другою подією, пов'язаною з Новгород-Сіверським гуртком, є створення історії русів, пам'ятки української історичної прози і публіцистики кінця XVIII століття, насадженої ідеями національного відродження. Авторство праці точно не встановлено. Висувають припущення, що воно належить Григорію Полетиці. Проте науковці розглядають і інші варіанти. Твір поширювали в списках, надрукованих лише в 1846 році. Історія русів розповідає про події в Україні від найдавніших часів до 1769 року. Основні ідеї твору – критика самодержавства і кріпосництва, оспівування незалежної козацької держави, козацьких прав та вольностей. У творі обґрунтовано думку, що саме Україна, а не Росія, є прямою наступницею Русі України, що українці – окремий від росіян народ із власними традиціями, а тому Україна має всі права на відновлення козацького самоврядування. При цьому, одначе, не заперечувалося право російського імператора управляти Україною. Завдання. Знайдіть в інтернеті інформацію про таємну місію Василя Капніста до Берліна. Дайте відповіді на запитання. Перше. Що спонукало українця до подорожі? Друге. Що мав на меті Василь Капніст? Третє. Які результати його місії? Четверте. Уявіть себе учасником, учасницею гуртка автономістів. Створіть програмний документ організації. Які б аргументи на обґрунтування своєї місії ви б використали, якби мали можливість зустрітися з представниками пруської влади?
Пункт 3. Харків – колиска національного відродження. На початку XIX століття осередком українського національно-культурного відродження став Харків. Тут із 1805 року діяв університет, заснований зусиллями Василя Каразіна і коштом місцевого дворянства, купецтва та міщанства. Новий навчальний заклад – єдиний на той час вищий навчальний заклад у підросійській Україні. Об'єднав навколо себе найкращі інтелектуальні сили українського громадянства, діячів української літератури, історії, етнографії. У Харкові почали виходити журнали «Український вісник», «Український журнал», які вже своєю назвою засвідчували, що присвячені вони місцевому краю та його інтересам. Тож у Харкові вперше для означення мешканців краю було вжито термін етнонім «українець» замість «малорос». Український вісник, що виходив від 1816 до 1819 років, став першим в Україні літературно-художнім, науковим і громадсько-політичним щомісячником. Усього вийшло 48 книг, тобто 4 повних річних комплекти. Гаслом часопису було сприяти всебічному піднесенню науки та літератури. У рубриці «Науки і мистецтва», зокрема, друкували матеріали, присвячені історії України та світу, етнографії, мистецтву, літературознавству, філософії, богослов'ю, слов'янській міфології, економіці тощо. Наприкінці 20-х, у середині 30-х років XIX століття, захоплена ідеями західноєвропейського романтизму і національного українського відродження, харківська студентська молодь об'єдналася в гурток харківських романтиків. Сферою діяльності українських молодих інтелектуалів стали література, мовознавство, історія, етнографія, фольклористика, краєзнавство тощо. Засновником гуртка був вихованець, а потім професор університету, філолог-славіст, етнограф Ізмаїл Срезневський. Він, зокрема, підготував 6 випусків фольклорних та історико-літературних збірників «Запорозька старина», що виходили друком упродовж 1833-1838 років у Харкові. На сторінці 47 розгляньте титульний аркуш історії русів.
Зауважте, у грудневому випуску «Українського вісника» за 1818 року було надруковано першу віршовану байку, написану українською мовою «Пан та собака» Петра Гулака-Артемовського, згодом професора і ректора Харківського університету. Словник. Романтизм. Це ідейний, літературний та мистецький напрям, що панував у Європі з 90-х років XVIII століття до середини XIX століття. Для нього характерні ідеалізація історичної минувшини, захоплення фольклором, етнографією, народним побутом тощо. Завдання. Прочитайте фрагмент твору і дайте відповіді на запитання. Перше. Як автор розповіді ставиться до Ізмаїла Срезневського? Що в ньому викликало захоплення сучасників? Друге. Як у фрагменті документа відображено особливості епохи? Уривок. Я познайомився з видавцем запорозької сторони Ізмаїлом Івановичем Срезневським, який тоді вже обійняв посаду ад'юнкт-професора зі статистики в університеті. Ізмаїл Іванович у той час, хоча ще дуже молода людина, був глибоко начитаним, дуже розумним і з великим жаром і охотою до наукової праці. Я став часто відвідувати його, і дім його зробився для мене улюбленим місцем відпочинку та обміну думками. Хоча спеціальністю його була статистика, але йому не чужими були красне письменство і поезія. До того ж мав особливу любов до слов'янських мов і літератур. Любив також малоросійську народність. Взагалі, зближення моє з цією людиною дуже сприяло моєму прагненню до вивчення малоросійської народності. У цей час від народних малоросійських пісень я перейшов до читання малоросійських творів, яких, як відомо, було в той час дуже мало. Костомаров, автобіографія, 1890 рік. На сторінці 48 зображений портрет Ізмаїла Срезневського. Період життя 1812-1880 роки. Пункт 4. Кирило-Мефодіївське товариство. На початку 40-х років XIX століття з існуванням університету центром національного відродження став Київ. У січні 1846 року у Києві виникла українська таємна політична організація Кирило-Мефодіївське братство – товариство.
Ініціаторами її створення були вчитель з Полтави Василь Білозерський, службовець канцелярії Київського генерал-губернаторства Микола Гулак, професор Київського університету Микола Костомаров, письменник і вчений Пантелеймон Куліш, видатний етнограф Опанас Маркович. Причетним до товариства був і Тарас Шевченко. Товариство загалом складалося з 12 членів-братчиків, представників дрібної української шляхти, службовців, був серед кирило-мефодіївців колишній кріпак. Організацію назвали іменами відомих слов'янських просвітителів – святих Кирила і Мефодія. Братчики поширювали ідею товариства, розповсюджували програмові документи, відозви. Брати українці, брати великоросіяни і поляки. Писали наукові праці і виступали з лекціями в навчальних закладах Києва, у яких проповідували свої погляди. Докладали зусиль для розвитку народної освіти, збирали кошти для відкриття народних шкіл, написання і видання нових книг. Зокрема, Пантелеймон Куліш підготував першу навчальну книгу з історії України для дітей шкільного віку «Повість про український народ», видану 1846 року. Головними програмовими документами Кирило-Мефодіївського братства були Книга буття українського народу, написана Миколою Костомаровим, і статут, складений Василем Білозерським, Миколою Гулаком та Миколою Костомаровим. Кирило-Мефодіївське братство проіснувало 14 місяців. У березні 1847 року організацію було викрито, а її членів заарештовано і вивезено до Петербурга. Слідство під особистим контролем імператора Миколи І тривало протягом березня-травня 1847 року. Найтяжче було покарано Тараса Шевченка, у якого під час обшуку знайшли поему «Сон». На трирічний термін було ув'язнено Миколу Гулака. Протягом року відбував ув'язнення Микола Костомаров. Інших членів братства царський режим вислав у віддалені губернії імперії під нагляд поліції. Історична постать Микола Костомаров. Період життя 1817-1885 роки. Видатний український та російський історик, етнограф, прозаїк, поет-романтик, мислитель, громадський діяч, етнопсихолог. Випускник історико-філологічного факультету Харківського університету. Активний учасник Харківського гуртка романтиків, професор Київського університету, один із засновників і неформальний лідер Кирило-Мефодіївського товариства, автор його програмових документів.
Завдання. Знайдіть в інтернеті біографії усіх членів-засновників Кирило-Мефодіївського товариства. Проаналізуйте їх. Поміркуйте, що вплинуло на формування світоглядних орієнтирів братчиків. Чому Кирило-Мефодіївське товариство виникло саме в тому місці в той час? Які події європейської історії вплинули на появу цієї політичної організації? Поцікавтеся долею кожного учасника братства після розгрому організації. Складіть історичні портрети цих діячів. Результати роботи представте у класі. Перевірте, чого навчилися. Перше. Складіть хронологічну таблицю подій першого етапу українського національного відродження в підросійській Україні. Друге. Про які книжки, що прислужилися справі початку національного відродження, йдеться в уривках документів? Уривок перший. Бувають в історії народів дати, які немовби розривають надвоє їхнє життя і кладуть межу високу посеред рівного шляху історичних подій. Ми маємо таку історичну дату. Це пам'ятний в історії України рік 1798. Того року прилетіла перша ластівка українського національного відродження – невеличка книжка, од якої не тільки початок нового українського письменства рахуємо, а й новий етап позначаємо в історії українського народу. Єфремов. Уривок другий. Давно вже малоросіяни бажали бачити її надрукованою. Маючи кілька списків цієї історії, я вибрав кращий з них, підвів до нього із решти різнослів'я і потім запропонував Імператорському товариству історії і старожитностей російських видати його, що й виконується нині. Пора вже, давно пора не приховувати подібного роду багатств під спудом і тим, наскільки можливо, полегшити вивчення і пізнання історії південних русів для всіх і кожного, особливо ж самих руських. Бодянський. Третє. Доберіть до імен історичних постатей першого етапу національного відродження їхні стислі характеристики. А. Шевченко, Б. Костомаров, В. Котляревський, Г. Максимович, Д. Срезневський. Перше. Учений енциклопедист, визнаний фахівець у царині історії, філології, етнографії, ботаніки, перший ректор Київського університету. Друге. Один із засновників та ідейний натхненник Харківського гуртка романтиків, видавав «Запорозьку старину».
Третє. Український поет і художник, якому судилося стати символом українського національного руху. Його поетичний доробок визначають як геніальний. Четверте. Перший класик нової української літератури, автор Енеїди. П'яте. Випускник історико-філологічного факультету Харківського університету, професор Київського університету, визначний історик, один із засновників та ідейний проповідник Кирило-Мефодіївського товариства. Завдання четверте. Хто є автором-упорядником названих творів, які започаткували національне відродження у підросійській Україні? А. Поема Енеїда. Б. Збірки народних пісень «Малоросійські пісні» 1827 року, Українські народні пісні 1834 року, Збірник українських пісень 1849 року. В. Чотиритомна історія Малої Росії. Г. Поетична збірка «Кобзар». Д. Збірка «Спроба зібрання старовинних малоросійських пісень». Е. Граматика малоросійського наріччя. Завдання п'яте. Поміркуйте, чому Харків називають колискою національного відродження. Відповідь аргументуйте конкретними прикладами. Які факти свідчать, що національний рух у 40-х роках XIX століття перемістився до Києва? Завдання шосте. Поміркуйте, що дає підстави для поданого висновку. Наведіть кілька аргументів на підтвердження або спростування думки. Уривок. Романтичні погляди на народну творчість відкривали нові перспективи для національного розвитку. Приспані і змертвілі нації треба було пробуджувати і відроджувати. Хоча насправді перші національні будителі романтики не так відроджували старі, як будували цілком нові нації. Грицак. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.